Якщо з'єднати вздовж усі кров'яні судини твого тіла, ця лінія простягнеться більш як на сто тисяч кілометрів. Кров подорожує по цій неймовірній судинній карті, постачаючи всім нашим клітинам кисень і необхідні поживні речовини. Коли насичена киснем кров відкачується із серця, вона рухається по тілу артеріями, які стають усе дрібнішими й дрібнішими. Зрештою, артеріальна кров потрапляє до найменших кровоносних судин тіла – капілярів. Одночасно через ці судини може проходити лише одна клітина. Кров цими судинами переносить до органів кисень, а видаляє продукти обміну й вуглекислий газ. Бідна на кисень кров – венозна кров, повертається назад до серця. Процес збагачення крові відбувається в усіх наших органах, у клітинах мозку, шлунка, нирок і в м'язах. Кисень та поживні речовини, які доставляє наша кров, дозволяють усім цим органам виконувати свої спеціальні функції. Кров за своєю суттю значно складніша, ніж здається. Вона містить багато життєво необхідних компонентів для здоров'я. Лейкоцити захищають наші тіла від хвороб, знищуючи будь-які сторонні організми, які вони сприймають як загрозу. Ми можемо бачити, як лейкоцити вистежують і атакують ракові клітини. Кров'янисті пластини складної форми називаються тромбоцитами. Вони є важливим елементом, що допомагає нашій крові зсідатися. Коли ти поранишся або серйозно травмуєшся, вони зупиняють кровотечу і закупорюють рану. Плазма – це рідка частина крові, у якій містяться всі типи клітин крові. Ледь не половину всього об'єму нашої крові становлять еритроцити. Усього одна крапля крові містить понад п'ять мільйонів еритроцитів. Це ті клітини, що транспортують життєво необхідний кисень у наших організмах.